Щоденна небесна манна, 18 червня. У Твоїй присутності повнота радості, завжди блаженство по правиці Твоїй. Псалом 16:11. В Господній присутності, де б ми не були, є повнота радості. Стараймося більше пізнати Господа, наближаючись до Нього в молитві, в дослідженні Його дорогоцінного Слова, в роздумуванні над Його добротою, Його передбачливою турботою, виразно позначеними проявами Його ласки в наших власних досвідах, а також Його дорогоцінними обітницями, які є так і амінь в Христі Ісусі. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Якова 4:8. Він об'явить себе вам і замешкає у вас. Дійсно, Божою волею є, щоб усі Його діти були щасливі в ньому, щоб вони завжди раділи. А якщо кому бракує цього благословенства, такий живе нижче даних йому привілеїв. Репринт 1948. Ми розуміємо, що Божа присутність означає стан Божої ласки в нашому теперішньому посвяченому стані і в майбутніх умовах слави. Повнота радості, яка означає найвищу здібність присвоювання радості, є привілеєм тих двох станів, а клас Христа, який насолоджується повнотою Його ласки, має благословення вічного блаженства. Репринт 1949. Співзвучні вірші. Дії апостолів 2:28. Ти дороги життя об'явив мені, ти мене переповниш втіхою перед обличчям своїм. Приповісті 4:18. А путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше і більше аж до повного дня. 1 Івана 3:2. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо, та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Матвія 5:8. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога.
Псалом 17:15. А я в правді побачу обличчя Твоє, і, збудившись, насичусь Твоєю вподобою. Псалом 36:9. Вони з ситості дому Твого напоюються, і Ти їх напуваєш з потоку своїх солодощів. Євреїв 12:2. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Луки 14:14. І будеш блаженний, бо не мають вони чим віддати тобі, віддасться ж тобі за воскресіння праведних. Івана 6:39 по 40 вірші, 44 і 54 вірші. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить і вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. Хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Івана, 14 розділ, 2, 3 і 19 вірші. Багато осель в домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. Ще недовго, і вже світ мене не побачить. Але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Дії, 2 розділ, 26 по 28 вірші. Тому серце моє звеселилося, і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії, бо не позоставиш ти в аду моєї душі, і не даси ти своєму святому побачити тління. Ти дороги життя об'явив мені, ти мене переповниш втіхою перед обличчям своїм. Дії апостолів, 26 розділ, 6 і 7 вірші.
І тепер я стою отут суджений за надію обітниці, що Бог дав її нашим отцям, а її виконання чекають побачити наші 12 племен, служачи Богові безперестанно вдень і вночі. За цю надію, о царю, мене винуватять юдеї. 1 Коринтян, 15 розділ, з 40 по 57 вірші. Є небесні тіла і тіла земні, але ж інша слава небесним, а інша слава земним. Інша слава для сонця, інша слава для місяця, інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою. Так само і воскресіння мертвих. Сіється в тління, в нетління встає, сіється в неславу, у славі встає, сіється в немочі, у силі встає, сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне, є й тіло духовне. Так і написано: перша людина Адам став душею живою, а останній Адам – то дух оживляючий. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина з землі земна, друга людина із неба Господь. Який земний, такий і земні, і який небесний, такі і небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. І це скажу, браття, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, нетління не посяде. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить, бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: «Поглинута смерть перемогою. Де, смерте, твоя перемога? Де твоє, смерте, жало? Жало ж смерті то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав.
2 Коринтян, 5 розділ, з 1 по 5 вірші. Знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний і вічний. Тому й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки й одягнені ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячись у цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлось життям. А той, хто на це саме і створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа. Филип'ян 3, 10 вірш, 11 і 21. Щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресіння з мертвих, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якою Він може і все підкорити собі. Об'явлення 20 розділ, 4 і 6 вірші. І бачив я престоли тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої і на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом 1000 років. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Питання. Що цей вірш означав для мене на цьому тижні? Як я його використовував у щоденному житті? Які були результати? У твоїй присутності повнота радості, завжди блаженство по правиці твоїй. Псалом 16:11.